Чи я поганець, якщо очікую, що моя подруга купить мені подарунок, про який я попросила? Я дев'ятнадцять років, і моя подруга дев'ятнадцять років, дружимо з дитинства. У підлітковому віці наші стосунки були досить нестабільними, оскільки ми виросли одна з одною. Але в кінцевому підсумку ми залишилися подругами, оскільки поділяємо однакові цінності і дорожимо одна одною. Я вважаю її своєю молодшою сестрою і дуже її люблю. Однак вона вважає за норму, коли я все оплачую. Коли ми залишаємось у моєму будинку, я оплачую за її їжу, воду тощо. Цього року я вирішила купити їй три подарунки, нашу улюблену іграшку з дитинства. Вона говорить про неї двадцять чотири на сім і кілька прикрас для її квартири. Я роками нічого не просила натомість, тож коли вона поїхала до Італії приблизно тиждень тому, я попросила її привезти мені мою улюблену шоколадку, якої немає в нашій країні. Однак, як ви здогадуєтесь, вона цього не зробила. Вона сказала, що забула про це і що купить мені дешеву шоколадку на нашому звичайному ринку. Я була розлючена. Я нічого не сказала, бо не хотіла створювати зайвих драматичних ситуацій. Але тепер я просто хочу залишити собі речі, які я купила їй, з помсти. Мене це дуже дратує, бо вона в набагато кращому фінансовому становищі, ніж я. Її батьки купили їй квартиру, коли їй було дев'ятнадцять, а я досі живу в батьківському домі. Я бідна студентка, але щороку купую подарунки всім своїм друзям. Я запитала думку іншої подруги, і вона сказала мені не судити занадто рано, бо деякі люди зберігаються в таємниці або думають про новий подарунок. Проте я абсолютно впевнена, що вона мене розчарує і нічого не подарує. Чи я погана людина, що злюся на це? Коментарі? Точно, я повністю розумію, чому ти засмучена. Зрозуміло, що ти доклала зусиль і проявила свою любов, але, схоже, вона не цінувала те, що ти зробила. Можливо, варто спокійно поговорити з нею, щоб висловити свої почуття і пояснити очікування одна одної у вашій дружбі. Ти права, що ведеш такий облік. Якщо тебе дратує, що ти завжди платиш, перестань платити. Якщо дарування подарунків здається тобі транзакцією, за якою ти очікуєш щось натомість, перестань дарувати подарунки. Не можна бути щедрим, а потім злитися, коли люди не відповідають тобі на тому рівні, якому ти хочеш. Це тільки поглиблює образу. Звичайно, ситуація з шоколадом – це прикро, але відмовлятися від подарунків, які ви вже купили, просто з помсти – це дріб'язково. Або поговоріть з нею про односторонню динаміку, або прийміть, що вона не любить дарувати подарунки, і скоригуйте свої очікування. Ви перетворюєте цю дружбу на баланс, а це ніколи не закінчується добре. Ви не просили подарунок, ви просили її привезти вам щось, коли вона була у відпустці. У неї було багато справ, і шоколад, мабуть, був найменшою з них. Чесно кажучи, припиніть платити за речі. Якщо ви збираєтеся вести підрахунки, скільки подарунків ви даруєте і скільки отримуєте, врятуйте стосунки і просто приберіть цю маленьку проблему з порядка денного.
Іноді такі речі просто трапляються, а іноді люди просто забувають. Подарунки не повинні бути транзакціями. Якщо купівля подарунка для друзів призводить до таких почуттів, якщо вони не роблять того самого, то, ймовірно, вам потрібно обмежити суму, яку ви на них витрачаєте. Не поганець за те, що ви сумуєте, що вона забула, але поганець за те, що ви злитесь, що вона забула. Поганець, авторе, ти поганець за те, що очікувала подарунок і вела підрахунок подарунків, особливо воду, яку подруга пила у тебе вдома, насправді у твоїх батьків. Подруга погана, у меншій мірі, за те, що забула про спеціальний італійський шоколад, який автор попросила її привезти з поїздки. Ви праві, хоча й не дуже. Я не купую сувеніри для членів сім'ї, а тим більше для друзів. І я не хочу мати справу з шоколадом, який може розпастися в валізі під час польоту. Не очікуйте нічого від своєї подруги, але й не купуйте їй подарунки, очікуючи чогось натомість. Ох, ці ситуації, коли людям важко просто поговорити одна з одним, трішки напрягають. Я вже якось перейшла у ту фазу, скажімо так, коли якщо людині даруєш подарунок і вона потім дарує тобі у відповідь, то окей, наступного разу ти також їй подаруєш щось. Якщо ти даруєш подарунок, а людина тобі не дарує, в залежності, які у неї причини. Якщо у неї скрутне фінансове становище, тоді нормально, це її вибір. Мій вибір був купити подарунок, її вибір був не купувати подарунок, тому що у неї є потреба витратити ці гроші на щось інше. Якщо ж я знаю, що людина спеціально його не купує, тоді наступний раз я також не буду купувати нікому подарунки. Просто привітаю словесно і на цьому все. В принципі, в мене є подруга, з якою ми завжди обмінюємося подарунками. Неважливо, це щось дороге, щось більш дешевше, неважливо, в якій ми країні. От зараз ми в різних країнах живемо, і ми одна одній пересилаємо якісь подаруночки на дні народження. Невеличкі, не супер дорогі, але все рівно якийсь подаруночок має бути. Також є подруга, з якою ми, в принципі, не обмінюємося подарунками. Інколи буває, коли хтось захоче, може замовити букет квітів на день народження. Ми також зараз живемо в різних країнах, до цього ми жили в різних містах, там, здається, близько п'ятсот кілометрів один від одного. В результаті виходить, що якщо у дівчини така ситуація склалася, вона хоче зробити щось приємне і очікує приємне у відповідь. Але ж людина не просить її зробити це приємне. Вона робить це тому, що вона це хоче. І в-, у відповідь вона очікує, що людина буде себе вести так, як вона хоче, а не так, як хоче сама людина. І мені здається, що це взагалі не окей. А як ви вважаєте, чи нормально ось так не обмінюватися подарунками між друзями, або навпаки, чи потрібно обов'язково дарувати щось друзям, або коли тобі людина щось подарувала, пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я погана мати, бо змусила пасенка виконувати хатні обов'язки, і він поїхав з дому? Я сорок один рік жінка, і мій партнер Брайан, сорок чотири роки.
Чоловік. Маємо змішану сім'ю. Ми вже разом шість років. Кевін тринадцять років, його син. Лілі десять років, моя донька. І Корі вісім років, мій син. Кевін живе з нами вже півтора року. У Брайана також є двадцятичотирирічний син, двадцятитрьохрічна донька і дев'ятнадцятирічна донька. У мене також є дев'ятнадцятирічний син. Кевін не отримував стабільного виховання через проблеми з котиками у своєї матері, сорок сім років жінка. Кевін живе з Брайаном, поки його мати займається своїми справами, приблизно один рік до того, як я з'явилася у їхньому житті. Брі, мама, думала, що Брайан буде з нею жити назавжди. Вони були закохані ще у школі і декілька років тому розлучилися, а потім знову мирилися і знову розлучилися. Брайан здебільшого працював за межами міста, однак все закінчилось назавжди, коли він дізнався, що їхній будинок був вилучений за борги. Брі не сплачувала іпотеку і витрачала гроші на свої залежності. Не питайте, як він не помічав, що це відбувається. Він пояснював, що був зайнятий роботою, а вона була домогосподаркою і мала займатися рахунками та вихованням дітей. Я знаю, що це дурниця. Коли Брі дізналась, що я з'явилась у їхньому житті, вона, мабуть, збиралася з думками і вирішила, що забере Кевіна у Брайана, і він нічого не зможе з цим вдіяти. Тоді вона кинула бомбу. Вона сказала Брайану, що він не справжній батько Кевіна. Брайан був розбитий, хоча й сказав, що в глибині душі знав це завжди. Він запитав мене, що йому робити. Я сказала йому, що у нього є кілька варіантів. Він міг зробити тест Д Н К, щоб перевірити, чи є він батьком Кевіна, але якщо він це зробить, то повинен бути готовий до результатів. Якщо результат покаже, що він не батько, Брі подбає про те, щоб Брайан не був присутній у житті Кевіна. Якщо результат покаже, що він батько, ми поїдемо до суду і будемо боротися за нього. Брайан ніколи не був вказаний у свідоцтві про народження Кевіна. Там, де ми живемо, немає значення, чи виховували ви дитину чи ні. Якщо Д Н К-тест покаже, що немає спорідненості, це позбавляє будь-яких батьківських прав. Навіть якщо Брайан виховував Кевіна, йому було б дозволено лише відвідувати, і то з обмеженням. Ми детально обговорили його варіанти. Брайан вирішив не робити Д Н К-тест, бо, на його думку, Кевін був його сином. Я повністю підтримала його у цьому рішенні. Брайан сказав, що просто мусив грати за правилами Брі. Брайан продовжував фінансово підтримувати Кевіна. Вони продовжували свої стосунки, ніби нічого не сталося. Він ніколи не говорив про це Кевіну. Брі ніколи не встановлювала Кевіну розпорядок дня. Він не ходив до школи регулярно, не виконував домашніх обов'язків, а його особиста гігієна була мінімальною. Навіть чистота в будинку залишала бажати кращого. Це тривало приблизно чотири роки. Протягом цих років ми неодноразово дзвонили до служби захисту дітей, але нічого не було зроблено. Врешті-решт ми змушені були переїхати до іншого міста через переведення Брайана по роботі. Брі шокувала нас обох, попросивши взяти Кевіна з собою. Ми були більш-менш раді. Я завжди хотіла, щоб він був з нами. Саме тоді почалися проблеми з Кевіном. Він розвинув схильність до насильства по відношенню до Корі і фізично нападав на нього. Я висловлювала свої побоювання Брайану і закликала його відвести Кевіна до психолога.
Ні Брайан, ні Брі не хотіли цього. Знову ж таки, я не розумію, чому. Йому явно потрібен хтось, з ким можна поговорити. Кевін нарешті почав регулярно ходити до школи. У нього з'явився розпорядок дня. Він лягав спати вчасно і не сидів цілу ніч за іграми. Його оцінки покращились, за винятком звичайних злетів і падінь. Вдома все складалося добре. Після переїзду у інше місто Брайан і я вирішили, що для дітей буде краще, якщо я залишуся вдома на рік або два, щоб переконатися, що вони освоїлися в новому місці, і допомогти Кевіну пристосуватися до нового будинку і нових правил. За ці роки я накопичила чималу суму, тож фінансово це було цілком реально. Хоча зарплати Брайана вистачало на нас всіх. Мені було спокійніше, знаючи, що у нас є такий запас. Ми тримали фінанси окремо, ми рівномірно ділили витрати на проживання. Кевіну дуже не подобалось, що йому обмежили час перед екраном і доручали хатні справи. Не тільки Кевін мав хатні справи, усі троє дітей їх мали. Їм не доручали безглузді справи, це були звичайні щоденні обов'язки. Вони виконували їх по черзі. Вони мали мити посуд. Так, у нас є посудомийна машина. Прибирати свої кімнати, виносити сміття, прибирати за собою і робити домашні завдання. За словами Кевіна, це робило мене найгіршим негідником у світі. Я робила його життя пеклом. Він ненавидів життя з нами. Він ненавидів мене. Він навіть поставив Брайану ультиматум і сказав йому вибирати між мною і ним. Брайан сказав йому, що хатні справи – це частина життя, і їх потрібно робити. Кевін відповів: «Ти і мама ніколи не змушували мене робити хатні справи, то чому я повинен її слухати?» Брайан пояснив, що так все працює у нашому домі. І це працювало до мого старшого сина, оскільки він єдиний з усіх дітей, хто має власну квартиру і роботу. Брайан пояснив, що оскільки Брі і він робили все для своїх дітей, це не допомогло їм як дорослим, оскільки батьки і сестри Кевіна живуть на соціальну допомогу і постійно просять у нього гроші. Кевін не хотів нічого чути. Я була злою мачухою. Це тривало півтора роки. Кевін домовився з Брі про візити на вихідні. Вона приїхала в інше місце, щоб бути поближче. Зараз вона живе за чотири години їзди від нас. Вона не вживає котики і алкоголь, має роботу і стабільне життя. Я дуже пишаюся тим, чого вона досягла за останні півтора роки. Саме тоді Кевін зателефонував Брайану, щоб сказати, що не повернеться. Брайан запитав, чому, і він відповів, що це моя вина. Я зруйнувала його сім'ю. Я ніщо інше, як дурепа і контролерка. Він завжди мене ненавидів і тільки прикидався, що любить мене, щоб заткнути Брайана. Тож, чи я погана людина, чи повинна була я дозволити Кевіну не виконувати домашні обов'язки, тільки щоб він був щасливий і залишився тут. Його мама зараз почувається добре, але я не можу не хвилюватись. Переходимо до коментарів. Ти не поганець, що хотіла для нього найкращого і склала йому розклад, але він дитина, яка переживає нестабільність через залежність матері. Тож, звісно, йому було важко звикнути до цього розкладу. Сподіваємося, що його мати зараз достатньо стабільна, щоб впоратися з ним. Так вона залежна від котиків і якимось чином має повні батьківські права на Кевіна, а ваш чоловік ніколи не був зазначений у свідоцтві про народження Кевіна, але теж має повні батьківські права? Що тут відбувається?
Коли в родині панує залежність, ти стаєш розлюченою, знехтуваною, ображеною дитиною. Кевіну було простіше зганяти свої емоції на тобі і звинувачувати тебе у всьому. Заради тебе я сподіваюся, що його мати продовжить боротися із залежністю і зможе впоратися з хлопчиком, якого вона образила. Непоганець, домашні обов'язки, гігієна та обмежений час перед екраном забезпечують дітям структуру та стабільність. Я б забрала все-таки Кевіна від тієї мами, тому що це виглядає дуже нездорово. Якщо всі старші діти не працюють, сидять на виплатах, можливо, у них також якісь залежності або проблеми в житті, і залишати Кевіна, щоб вона також зіпсувала і йому життя, не дуже хороший варіант. Я дуже сумніваюся, що це виходить у них третя дитина, і на третій дитині у неї стануть мізки на місце. Ні, такого не буде. Авторка все робила правильно, вона розділяла обов'язки між всіма дітьми, а не конкретно Кевіну щось доручала. Тому якщо він робив на рівні з іншими, це не має бути якоюсь проблемою. Тим паче гігієна, звичайні домашні обов'язки, як помити посуд, враховуючи те, що у них є посудомийна машина і це можна просто загрузити в машину, не потрібно це все мити вручну, то я не бачу в цьому якоїсь великої проблеми. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець за те, що не змінила місце проведення дівич вечора? Я, двадцять вісім років, виходжу заміж восени дві тисячі двадцять шостого року. І восени дві тисячі двадцять шостого року запланувала невеликий дівич вечір у своєму місті. Три дні та дві ночі в Аспені з гарними прогулянками, спа-процедурами та іншими розвагами. Я зробила це головним чином для того, щоб мої подруги могли приїхати, адже дві з них живуть у цьому місті, і обидві сказали, що зможуть приїхати, але потім одна з них сказала, що не зможе. Ця подруга сказала, що не дозволила своєму чоловікові поїхати на поробочий вечір до його друга, бо побоювалась якихось дивних наслідків, оскільки це була поїздка у Лас-Вегас, і він був з друзями, яких вона назвала проблемними. Тож, мабуть, вони домовились, що вона теж не може поїхати на дівич вечір, щоб бути справедливим. Я намагалась піти їй назустріч, поки вона не дала зрозуміти, що її чоловік не дозволить їй їхати у жодну поїздку з ночівлею без нього. І я не збираюсь їхати на дівич вечір з її чоловіком. Я попросила відгуки про цю поїздку з весни цього року. І це було просто нескінченне обговорення того, що її чоловік дозволяє, а що ні. І це так виснажує. Я сказала їй, що не буду змінювати плани і хочу вечірку без чоловіка з ночівлею. А поза моєю вечіркою ми все одно можемо проводити час разом. Я поговорила з іншими двома подружками нареченої, і вони готові поїхати до Європи. Одна з них зараз працює у Лондоні і повертається до С Ш А спеціально на моє весілля. Тож ми запланували поїздку до Греції на тиждень. Інша моя подруга дуже щаслива, бо вона і її чоловік все одно хочуть відвідати Європу, оскільки там живуть їхні родичі. Тож планується, що вона проведе тиждень зі мною в Греції, а потім два тижні з чоловіком, відвідуючи родичів. Я думаю, це найкращий варіант для усіх, оскільки я не можу взяти відпустку для медового місяця аж до кінця місяця, тож це моя відпустка на цей рік. Але моя подружка нареченої, яка не зможе приїхати, дуже незадоволена, бо відчуває себе виключеною, Оскільки я не влаштовую дівич вечір на місці і не планую нічних поїздок, щоб вона змогла приїхати. Я сказала їй, що ми можемо зустрітися, і навіть назвала дати, коли я вільна для одноденної поїздки на вихідні, але вона майже не розмовляє зі мною. Я відчуваю провину, але не знаю, як мені поступити, оскільки квитки на літак вже оплачені, а її можливості дуже обмежені. Але чи я винна тут? Коментарі? Непоганець, проблеми у шлюбі твоєї подруги не є твоїми проблемами і не повинні тебе турбувати. Насолоджуйся поїздкою до Греції. Непоганець, це твоє весілля, а вона намагається тримати тебе в заручниках своєї угоди з чоловіком. Вона каже тобі, що ти не можеш робити те, що хочеш, з іншими друзями, тому що вона не могла довіряти своєму нареченові на його поробочій вечірці і тепер відчуває себе покинутою. У неї серйозні проблеми з довірою і контролем. Непоганець очікувати, що хтось влаштовує місцеву дівич-вечірку, бо не впевнений у своєму чоловікові, це просто дико. Непоганець, але тобі, можливо, знадобиться інша подружка нареченої. Непоганець у будь-якому випадку. Твоя подруга отримала урок про те, що правила, які, на її думку, мали діяти в один бік, насправді діють інакше. Це її проблема. Гарно проведи час і вітаю. Непоганець, проблема між твоєю подругою та її чоловіком, і вона поводиться як дурепа, роблячи це проблемою між тобою та нею. Проведи дівич вечір де хочеш, вона повинна вирішити це зі своїм чоловіком. Цікава людинка ця подруга, вона посварилася зі своїм чоловіком, вона не може з ним налагодити адекватні стосунки і адекватні контакти, але винна подруга, яка хоче поїхати в Грецію на свій дівич вечір. Я повністю на боці авторки, не варто змінювати плани заради однієї людини, і якщо це дійсно подружка нареченої, то її все-таки варто замінити, тому що в будь-який момент можуть вилізти ще якісь умови, які вона не сказала і не договорилася зі своїм чоловіком адекватно. Одне діло, якби у неї була робота або якась дійсно серйозна поважна причина, а друге діло, коли вона просто не вміє адекватно розмовляти зі своїм чоловіком і у неї сильні проблеми з довірою до свого чоловіка. Якось так, пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо забрала дітей о третій ночі і покинула чоловіка? Це може бути довга історія, тому прошу вас про терпіння. Мені і моєму чоловікові по двадцять вісім років. Ми разом десять років, одружені п'ять років і маємо двох дітей. У нас є трьохрічний син і чотиримісячна дочка. З народженням доньки мій син став надзвичайно прив'язливим і боїться спати сам. Тому мій чоловік почав спати з ним на матрасі на підлозі. Це виявилось кращим варіантом, тому що мій чоловік міг бути більш продуктивним протягом дня, оскільки він працює вдома і не зобов'язаний сидіти за робочим столом цілий день. Це означало, що він міг більше допомагати. Я була задоволена таким відношенням. Останнім часом мій син прокидається о п'ятій ранку, а мій чоловік ігнорує його до восьмої ранку, коли мій син зазвичай прокидається. Я помітила це, бо одного разу вночі, коли годувала доньку о шостій ранку, я подивилась на монітор і побачила, що мій син просто крутиться у своєму ліжечку. Я спостерігала за ним понад годину. Раптом все стало зрозуміло.
Бо мій син раніше відчував голод і засинав набагато раніше, ніж зазвичай. Він також дуже хвилювався перед сном, що теж було дивно. Тож я пішла за ним і запитала про це чоловіка, і він зізнався, що так було протягом останніх кількох тижнів. Я була у люті. Як він міг залишати його без сну стільки годин, тільки щоб трохи довше поспати? Він вибачився, і ми забули про це. Але я вирішила дозволити синові спати зі мною в ліжку одну ніч, щоб він почувався комфортніше. Він знову спав свої звичайні дванадцять годин, тож це стало звичкою. Тим часом мій чоловік все ще спав у кімнаті нашого сина, а я продовжувала прокидатися щогодини вночі через нашу чотирьохмісячну дитину, яка страждає від кольок, метеоризму та поганого сну, а також переживає регрес сну. Щоб покращити ситуацію, коли я прокидаюсь вранці з обома дітьми, готовими до виходу, а сама майже не спала, я прошу чоловіка у його вихідні дні забирати їх вранці, оскільки він відпочив, щоб я могла трохи довше поспати. Але вгадайте, що він робить. Спить довше для себе. Я в шоці. Я безліч разів розмовляла з ним про це. Я плакала, кричала і робила все, що тільки можна. Він каже, що зміниться і надасть пріоритет моєму сну. Але щойно з'являються можливості, він завжди каже, що не виспався, бо в кімнаті нашого сина холодно, або придумає іншу відмовку, і замість цього спить до полудня, залишаючи мене саму з дітьми. Тож знову я майже не сплю і готую сніданок для малюка, який стрибає по стінах кожну хвилину, і чотирьохмісячного немовляти, яке страждає на коліки. Вчора ввечері я сказала йому, що втрачу розум від недосипання і від того, що він прокидається опівдні, щоб допомогти виховувати наших дітей. Я висловила все. Він плакав і обіцяв виправитись. Ми лягли спати. І почалося моє пекло. Дитина не хотіла спати три години поспіль. Вона виридувала, і це почало будити мою другу дитину, яка зазвичай міцно спить і нічого не чує. Я побігла до місця, де спав мій чоловік, щоб розбудити його, щоб він міг допомогти нашому малюкові. А він роздратувався і розсердився, що я порушую його сон. Він запитав, чому я не можу впоратися з цим сама. Коли він прийшов допомогти, він роздратувався через двадцять хвилин, коли наш малюк не заснув. Щось у мені змінилося, і я вирішила звернутися за допомогою туди, де я знала, що її знайду, до будинку моїх батьків. Я спакувала обох дітей і кілька речей та поїхала до них о третій годині ночі. Моя ангельська мама взяла обох дітей з моїх рук і змусила мене піти спати, а сама поклала малюка у ліжко і встигла вкласти спати й немовля. Це був найкращий сон у моєму житті. Тепер, судячи з усього, я вчинила абсолютно неправильно, на думку мого чоловіка. Чи я відреагувала якось неправильно? Коментарі? Недосипання недарма вважається методом тортур. Свідомо чи ні, але ваш чоловік був згоден з тим, що ви страждаєте, щоб йому було комфортно. Чи справді це той чоловік, з яким ви хочете залишатися? Ні, ви вчинили правильно для себе і своїх дітей, і, можливо, це змусить вашого чоловіка усвідомити, що він повинен робити більше. Не поганець.
Він мав взяти на себе відповідальність і допомогти. Мій колишній був схожий на вашого чоловіка, і я могла б бути самотньою матір'ю, бо все робила сама. Я перестала просити чи благати його про допомогу, що полегшило моє рішення розлучитися. Зараз я щаслива, хоча й важко робити все самостійно, але тепер я не відчуваю образи чи розчарування. Удачі вам. Автор. Так, саме образа робить все набагато гірше. Знання того, що він спить більше, ніж йому потрібно, а я виживаю на двох годинах сну, дуже мене дратує. Якби я була сама, я б жила так само, як і зараз, тільки без такої великої образи на душі. Це найбільша проблема нинішніх сімей, особливо коли жінка знаходиться вдома з дитиною і не працює. Чоловік вважає, що він дуже сильно втомлюється, а жінка не втомлюється, тому що вона сидить вдома цілий день. Хоча по факту вона за цілий день може не присісти навіть ні одного разу, тому що двоє маленьких дітей, чотири роки і чотири місяці, чи три роки, чотири місяці, ну, дуже маленькі дітки, і в результаті вона просто сама з ними ледь справляється. Він також може домовитися з дружиною, щоб зранку забирати дітей і дивитися з ними, поки вона досипає, а коли вона прокинеться, піти лягти самому доспати там декілька годин, якщо він дуже сильно втомлений. Тут просто у нього немає бажання якось домовитися або допомагати. Людина живе для себе, людина живе егоїстично, і йому повністю не цікавлять справи ні дитини, ні її матері. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до останньої історії. Чи я поганець за те, що не виявила вдячність чоловіку за подарунок на день народження? Не можу повірити, що я це роблю, але ми з чоловіком не можемо дійти згоди в цьому питанні. Він вважає, що подарунки, хай навіть найменші, слід цінувати. Я згодна. Якби це був будь-який інший день, все було б добре, але дивлячись на мило з ароматом кави, я не могла прикинути щиру посмішку. Добре знає, що я люблю каву у всій її красі, і все, що пов'язано з кавою, зазвичай робить мене щасливою. Але це трохи передісторії. Мій чоловік нещодавно придбав домашній тренажер, який коштував йому ціле багатство. Я не погоджувалася з цією покупкою, тому що він хотів розпочати бізнес персональних тренувань за допомогою цього єдиного тренажера для всього тіла. Він був у захваті від ідеї орендувати невелике офісне приміщення без вікон і встановити там тренажер, щоб заробляти гроші. Він не є професіональним тренером, і в нашому районі багато тренажерних залів. Він витратив усі свої заощадження на цей тренажер, і я це розумію, але не погоджувалася з цим, і з часом це стало ще складніше. Сьогодні я була холоднішою, ніж зазвичай, тому що була виснажена і ображена. Я не хотіла розмовляти, але він продовжував наполягати, тому я сказала йому, що мені не сподобався подарунок, що він здавався мені образливим і недостатнім. Він розлютився, тому що я не ціную ситуацію, в якій він перебуває. Я не бачу це як ситуацію, в якій він перебуває, а як вибір, який він самостійно зробив. Він пішов з дому, не сказавши ні слова, і повернувся з квітами та матчею. Я була чесною і сказала йому, що це схоже на наклеювання пластиру, а не на щире вибачення. Він знову злився, і я виснажена і не впевнена, що зробила правильний вибір. І чи я не поганець, бо не оцінила квіти? Не знаю. Едіт. Мій чоловік подарував мені мило на день народження, витративши багато грошей на те, з чим я зовсім не згодна. І у нас є оновлення. Я влаштувала батькові вечірку з нагоди виходу на пенсію, на яку запросила обидві наші родини. І обидві родини також подарували мені дуже душевні подарунки. Щодо його тренажера, то частина його зламалася за день до мого дня народження. Кабель порвався, коли він тренувався. Зараз тренажер знаходиться на складі. Його ідея на даний момент призупинилася. Я не додавала цього, бо не хотіла нічого схиляти на той чи інший бік. Але я провела весь день, готуючи його улюблені страви на день народження, і купила йому PlayStation п'ять, бо він її давно хотів. Його коментарі про енергію показали мені, що саме це мене найбільше турбувало. Жоден подарунок не був би кращим за щось, що виявило б певну вдячність. Його заняття в спортзалі були помилкою, спробою втекти від роботи, яку він не любить. Але я сподіваюся, що це саме так. Сьогоднішній день був приємним, необхідним, і я отримала багато любові. Коментарі? Непоганець, тому що об'єктивно здається очевидним, що його мрії про багатство відпустили будь-які думки про твій день народження на другий план. Однак у мене є неприємне відчуття, що у ваших стосунках є ще багато чого розбирати, що не сказано відразу, і що призвело до цієї ситуації. Непоганець, той факт, що він інвестував у це обладнання, навіть не будучи справжнім тренером, є абсолютно божевільним. До того ж, це було настільки погано сплановано, що він витратив усі свої заощадження без будь-якої підстраховки. Я сертифікований тренер, і більша частина боротьби полягає в побудові репутації та клієнтської бази. Відкривати самостійну студію, не зробивши цього, є нечуваним і причепним на провал. Я був би абсолютно лютий, якби був би на твоєму місці. Непоганець, він сам винен у своєму безглуздому становищі, і я б серйозно розглянув можливість розлучення через таке дурне рішення. Я не можу повірити, що цей чоловік думає, що він буде успішним, як невідомий, несертифікований тренер. Ще, до речі, є величезною відповідальністю, якщо він когось травмує, особливо, якщо він не має власної страховки на тренування, якої, я впевнений, він не має, оскільки це те, чого навчають у школі тренерів. З одним тренажером у кімнаті без вікон – це повна дурість. Непоганець, мило, мило. Ні, не всі подарунки повинні цінуватися, особливо, коли він може дозволити собі свою дивну ідею з тренажерним залом. Це було відсутність зусиль і велике сране ні. Я бачу дурні коментарі на кшталт «Ти золотошукачка, яке в біса золото?» Він подарував їй мило, він міг і повинен був зробити щось краще. Сподіваюсь, ці люди отримують на Різдво лише шкарпетки та гель для душу. Про яке золото ти взагалі говориш?
Не поганець. Я це розумію на сто відсотків. Мій чоловік колись витратив п'ятсот доларів на пі ес п'ять, а через два дні подарував мені картонну коробку з випадковими снеками в японському ринку. Деякі я не могла їсти, бо в них були креветки. Я справді не з тих, хто переймається ціною подарунка. Справа була в тому, що він купив собі щось таке дороге і розкішне, а потім в останню хвилину взяв для мене купу випадкових дрібниць. Він витратив гроші, щоб побалувати себе, а тобі купив мило. Ніби ти йому спала на думку в останній момент. Я трішки хочу повернутися до його вибачення, коли він прийшов з матчею. Знаючи, що людина любить каву у будь-якому її прояві, він приходить на вибачення з матчею, з чаєм. Тим паче матчу, я не знаю, я не люблю її, мене чоловік її не любить. В принципі, з мого оточення її ніхто не любить. Це дуже такий дивний напій, який подобається не всім. І якщо він прийшов з букетом, тобто на день народження, він також не подарував їй квіти, він подарував просто мило, кусок мила на день народження. Це виглядає дуже дивно. Якби дійсно у нього не було якихось грошей, і дійсно вони були в якомусь класному бізнесі вкладені, а не просто витрачені, бо йому лінь працювати, або йому не подобається його робота. Взагалі без продуманості, без нічого він витратив гроші, не порадившись зі своєю дружиною, і відповідно, що це все впливає також на неї, тому варіант обговорити це був найкращим. Але мене все-таки хвилює ця матча, <laughs> яку він потім приніс. Це тільки додатково підкреслило, що він взагалі не цікавився, що любить авторка, і він не запам'ятав, що вона просто любить каву. Не знаю, якісь дивні в мене відчуття від цієї історії і, в принципі, від їхніх стосунків. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте також поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.